Шановні президенти, прем'єр-міністри, дорога Джорджія, дорогі Володимир і Олена, дорогі друзі України, не буде відбудови без перемоги. Ми сьогодні зустрічаємося для того, щоб обговорити, як ми можемо допомогти Україні не лише вижити, але також перемогти і піднятися знову. Не лише матеріально, але також духовно і соціально. Українська перемога – це є питання безпеки для цілої Європи. І перемога означає територіальну цілісність, суверенність та, просто кажучи, справедливий і тривалий мир. Перемога України – це не означає щось проти інших країн. Це перемога наших цінностей і нашої спільної безпеки. Відновлення не лише відбудова стін, це означає повернення до нормального життя. Відновлення – це є різні паралельні процеси. Відбудова, будівництво, відбудова європейської інтеграції, модернізація. Все це відбувається разом і в той же час, одночасно. Я глибоко вірю, що ми всі розуміємо, що це не є війна лише проти України, не лише йдеться про Україну, це також йдеться про Європу, для Європи. І, можливо, навіть це важливо для цілого світу, бо ви знаєте, що життя губляться у цілому світі. Це є війна між ЦИВІЛІЗАЦІЄЮ і барбаризмом. Моя країна, Польща, вже багато чого зробила для України. Польське суспільство було мобілізовано з самого першого моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну у 22-му році. Це не час зараз перераховувати все, що ми зробили, але я вважаю, що є достатньо, щоб сказати одну цифру. 25 мільярдів євро.
Це те, що Польща вже витратила у відповідь на російську агресію у гуманітарній допомозі, допомогу біженцям і військову допомогу. Польща відіграватиме також спеціальну особливу роль у процесі відновлення. Ми розробили першу модель підтримки. Перш було зроблено інвестиції в дороги, логістику, залізницю. Це допоможе Україні. Друге – це взаємозв'язаність. Польські коридори, через які проходять 90% проходить допомога в Україну. Ті самі дороги також можуть завтра перевозити товари для відновлення. Потім також третє – торгівля. Сьогодні 30% експорту ЄС в Україну надходить з Польщі. 30%. І торгівля веде до інвестицій. Польські та українські підприємства вже мають переваги від особливих фінансових інструментів та страхування, і наші партнери зацікавлені цим. Транспорт, торгівля, інвестиції – це є трикутник, на якому ми основуємося, базуємося. Тому що відбудова України – це означає також зв'язок з Європою, це є взаємозв'язаність. Ми будуємо основу для майбутнього членства України в ЄС. Для Європи і для Польщі вільна, суверенна Україна означає більш безпечний Європейський Союз. Але Україна не лише є країною, яка потребує багато. Це також країна, яка нас надихає, навчає нас. Хоробрість, так, хоробрість. Стійкість, звичайно. Але також інновації. Види технологій, які вже змінюють поле битви. Дрони, автономні системи, кібероборона. Україна випробовує все це вже зараз. НАТО навчається України і повинні більше робити для того, щоб посилити свою оборону і стримування. Україна готова співпрацьовувати у цій сфері, тому що те, що Україна робить сьогодні, може рятувати нас завтра. Через це я повинен наголосити, що ми зараз є у визначальному моменті, знаходимося зараз, в цей момент. Те, що ми зробимо зараз, визначить те, де ми будемо через рік.
Надіємося, що на наступній конференції по відновлення вже не буде використовуватися зброя. Ми в Римі, в фактично колисці нашої цивілізації, і я закликаю весь демократичний світ. Ми не можемо бути спокійними, поки Путін нападає на цивільних громадян кожної ночі. Завершення цієї війни повинно бути нашою спільною метою. Зараз є час, щоб ми розпочали новий розділ, розділ українського відновлення, відбудови та миру. Дякую.